Повноваження на це, на те, щоб знищити цю систему. Він пішов на відкриту брехню, запустив для того, щоб ото, що казав Всеволод, що нам треба об'єднувати, що ми мусимо бути разом стояти за всі наші права, разом, незалежно чи ти чорнобилець, афганець, ветеран, пенсіонер, дитя війни, учасник війни і так далі. Він спеціально робить підлоту, щоб кинути, як кажуть, дохлу кішку, щоб люди один на одного кидали і один одному, так сказати, сварилися і завидували один одному. Він запустив, що чорнобильці, інваліди чорнобильці пер-, першої групи мають пенсію тридцять тисяч гривень, другої групи двадцять чотири, третьої групи сімнадцять тисяч. Хто з вас має таку пенсію? Підніміть руку.
Депутати мають таку пенсію.
Ми говоримо про чорнобильців. І ця брехня пішла гуляти по селу, як кажуть. Мало того, це спеціально народ проти чорнобильців. Вони бачили, що чорнобильці обжирають Україну, що Україні живеться погано через, не через те, що в неї пухнуть від, від переїдання олігархи, мільярдери, а що живеться погано через те, що ми з вами її обжираємо, все йде на нас. Далі прийнята постанова Кабінету міністрів сімсот сорок п'ята, яка вже пішла в роботу. Уже Кабінет міністрів у нас підмінив Конституцію, підмінив Верховну Раду, підмінив закони, підмінив суди, тому що по його розпорядженню вже йде перерахунок пенсії. Ото, що там було, було в цьому закон, в змінах закону про бюджет, що Кабінет міністрів встановлює розміри виплат, він вже встановив. От на сьогоднішній день, от до того діючій постанові Кабінету міністрів, інвалід першої групи мінімальну пенсію, а дев'яносто відсотків чорнобильців інвалідів отримують мінімальну пенсію, я підкреслю слово мінімальну. Так от, мінімальна пенсія інваліда першої групи на сьогоднішній день мусила б становити тисячу шістсот вісімдесят гривень. А щедрою рукою прем'єра Азарова і Тігіпка її вже встановили в тисячу двісті гривень. І вона вже теж зараз сидять лихорадочно в пенсійних фондах, перераховують ці пенсії. чотириста вісімдесят гривень вже вкрали. триста вісімдесят гривень вкрали інваліда другої групи. триста п'ятдесят гривень інваліда третьої групи. Це закон, це порядок, це держава. І ми мусимо мовчати, так чи ні?
Ні.
Ну а тепер, а тепер, шановні, слово надається.
Бандитів в реактор запхати, там де не було.